Завдяки фінансовим відрахуванням працівників Рівненської АЕС у межах акції «Я допомагаю ЗСУ» волонтери вкотре передали допомогу військовим. Цього разу це 25 FPV-дронів, тепловізор, рації, прилади нічного бачення, елементи живлення, бронежилет. Усе придбали представники громадської організації «Енергія перемоги» відповідно до звернень військовослужбовців для виконання оперативно-бойових завдань. Військове обладнання вручили родичам та колегам захисників, а також воїнам особисто.
Завдяки нашому колективу, завдяки громадській організації «Енергія перемоги» ми продовжуємо збір коштів і для задоволення потреб наших військових. Звичайно, що ми, мабуть, не зможемо ніколи все закрити в плані забезпечення тими матеріальними засобами, які необхідні. Однак ми збираємо, ми донатимо, ми допомагаємо. І це, повірте, буде продовжуватися надалі, поки ми не переможемо ворога і поки ми не звільнимо нашу країну.
Голова громадської організації «Енергія перемоги» зауважив, закупили обладнання на понад 840 тисяч гривень. Вдалося закрити звернення семи військових частин, у яких служать працівники РАЕС. Однак кількість запитів зростає.
Звернень більше від працівників, саме від працівників атомної електростанції надходить звернення як ніколи масштабно і багато. Тому прошу не бути байдужими, скидуватись на нашу армію, щоб ми перемогли в цій війні і щоб нашим хлопцям було краще і виконувати бойові задачі, і верталися вони, наші хлопці, живими.
Кожна допомога фізично полегшує службу нашим воїнам, захищає їхнє життя та допомагає знищувати ворогів.
Для нашого підрозділу сьогодні ми отримали 10 FPV дронів. І так як наш підрозділ зараз знаходиться на ротації постійно, це для нас дуже є добре, завдяки яким ми можемо нищити ворога. І нам дуже приємно, що працівники РАЕС підтримують такі збори, допомагають нам і знищували, і спільними зусиллями знищували, і надалі будемо знищувати ворога.
Підтримка додає оптимізму бійцям. Всі разом крок за кроком здобудемо перемогу. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.